Всім привіт! І не пройшло пару днів, як я знову була в АТБ. Чек мій на 248 гривень. Придбала ось такі по зниженій ціні яблука, українські називаються, другої категорії. 2 кг 300 грамів, 27,95 за кілограм на 65 гривень. Дівчатам купила банани, маленькі, 5 штучок, і вони мені обійшлись на 31 гривню 26 копійок, 59,89 за кілограм, 522 грами, 5 штук заважили. Тоді по знижці були ось такі ківі, тверді, тому нехай пару днів полежать, стануть м'якші, і дівчата потім їх з'їдять. 109,95 за кілограм на 46,62. Три штучки заважили 424 грами. І неодноразово купую ось такий сир. Мені дуже він подобається. Женька також каже, дуже смачний, 135 грамів така пачечка. По знижці, то я вирішила знову його придбати. Хто не пробував, раджу, пробуйте. Я думаю, вам також сподобається. Це вже нарізані слайси, що дуже зручно робити собі або діткам бутерброди. І зі знижкою 41% придбала ось такий сир вершковий із лисичками. 135 грамів така баночка, 45,20. І окремим чеком купила ось такі закусочки. Пікнік, баварські ковбаски. Чому окремим чеком? Тому що це купувала карткою АТБ. А коли купуєш певні товари з карткою АТБ, то є дуже класна знижка. Значить, такі купила дві закусочки і одну ось таку хумус з в'яленими томатами та базиліком. Перший раз купую, не знаю, як на смак, сподобається чи ні. 220 грамів. Була невеличка знижка, то я вже вирішила спробувати. Що це таке? Не знаю, де дівся чек, начебто я його і брала. Но ви побачите у куточку, скільки що коштує. Я завжди прикріпляю цінники. Тоді була в Новожанівській ковбаси, там є відділ із солодощами. Спробувати купила ось таке печиво. Тут 300 з чимось грамів. Називається Fruity Choice, 132 гривні 50 копійок за кілограм, 40 гривень 40 копійок такий пакетик. І для Алінки купила різні смаки пастіла. Ось такою її пригощали, дуже смачна. Я запитала, де купували, мені сказали, то я вже вирішила знову придбати. Значить, це яблуко абрикос, яблуко вишня, манго яблуко і ананас яблуко. Ось таких саме найменше було в коробочці. 14,50 кожний.
А вага 15 грамів. І так цікаво вийшло, що пастіла і печиво обійшлись ровно 100 гривень. Прикольно. Ніколи ще так мені кругленька сума не виходила, коли я щось купувала на вагу. Ну і, звичайно ж, на Важанівському я також скупилась. Придбала масло 82,5% жирності 200 грамів. 78,90 ціна. Тоді ось така сметана 500 грамів, 20% жирності. Кабаночка. 36,90. Кілограм найсвіжішого сьогодні привезли сир кисломолочний творог, да, з родзинками, це тобто десерт такий сирковий, смачненький, солоденький. 74,90 за кілограм, придбала кілограм на 75,50. Ну і ще плюс пакетик. І нам подобаються ось такі сосисочки. Підкопчені, називаються ігорські, 932 грами. 145,80 за кілограм на 136,18. У кіоску із чернігівською випічкою купила хлібину, неодноразово купую, нам подобається цей хліб, біла буханка і ціна непогана, 23 гривні за ось таку велику хлібину. Зараз це все приберу і покажу, що купила в Аврорі. По знижці були ось такі серветки вологі дитячі, 60 штучок у пачці. Така ось невелика зручна упаковочка, що можна брати з собою в дорогу, або це буде Женьки в школу. Рюкзачок. Тоді у неї зламався, точніше переламався кабель USB із роз'ємом Type-C. Це для того, щоб заряджати її мобільний пристрій, телефон. Знижки не було, хоча на безліч товарів ось таких кабелів знижки, а саме з роз'ємом Type-C знижки не було. Тоді вона захотіла собі ось такі жуйки. Тут є різні смаки, але, бачите, найбільше тут червоних цих жуйок. Чим вони нам подобаються? Тим, що декілька хвилин їх пожував і можна вже викидувати, тому що вже смак у них пропадає. Сподобалась мені ось така соусниця скляна з ручкою. Не знаю, будемо приміняти її чи ні, але дуже я люблю посуд. І ось такої в нас ще соусниці нема. То вирішила прикупити. Гарненько. Ну, я не думаю, що тільки сюди можна соус. Можливо, ще й сюди можна джем, варення. Ну, думаю, кудись будемо приміняти. У нас схожа є ось така миска глиняна велика, а це ось в Аврорі продавалась невеличка. На 1 літр. Називається миска домашня. Гарний орнамент.
Для куці, наприклад, на наступний рік дуже буде символічно. Ну ось на цьому все. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!